Вітаю! Сьогодні поговоримо про мультсеріал "Готель Хазбін", що нещодавно вийшов, а саме про ще не найпопулярнішу теорію, але, на мій погляд, найцікавішу. Я "Готель Хазбін" чекала ще з часів виходу пілотної серії. Сам серіал мені сподобався, хоча й дуже хвилювалася, що він не переплюне ще один проект "Пекельний Бос". Сьогодні поговоримо про теорію, пов'язану з Аластором, а точніше, з ким би він міг укласти угоду. Зверніть увагу, коли він перетворюється на повну форму, він покритий нитками. Це наштовхує на думку про магію Вуду. Сама Вів'єн говорила, що надихалася мультфільмами Діснея, а точніше мультфільм "Принцеса і жаба", де був лиходій Людина-тінь з такими ж схильностями до вуду. Ми не знаємо повної сили Аластора, його приковують нитки, і рано чи пізно нам повинні показати, на що він здатний. Також можна побачити всюди очі в готелі. Навіть на палиці у Аластора є таке ж око, яке стежить і дає силу. Адже в останніх серіях, коли Адам зламав палицю, Аластор відступив, він дав зрозуміти, що без палиці занадто слабкий і не ризикував, йому рано покидати цей світ. Нитки, усюди очі, нікого не нагадує. Хто має голку зі знайомих нам демонів? Ніфті. Теорія така, що Аластор уклав угоду з Ніфті. Звучить шалено, але посудіть самі, ми про неї нічого не знаємо, її повністю не розкрили. Ми тільки знаємо, що Ніфті прибирає в готелі і знайома з Аластором. Аластор зашитий нитками, а єдина, хто використовує голку, це Ніфті. Простіше кажучи, Ніфті є демон Вуду, яка очима стежить за готелем і водночас за Аластором. Чому ж Аластор поводиться з нею дуже мило? Поміркуйте самі, Аластор ніколи до дівчат погано не ставився, до того ж навіщо посилювати ризик, щоб ситуація ставала ще гірше? На цьому б теорія могла закінчитися, але все ж таки переслідує питання: Ніфті працює одна, чи все ж таки вона тримає Аластора для когось іще? Про це поговоримо в наступному відео. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, телеграм-канал. Хто хоче підтримати канал донатом, всі посилання в описі, а я за чаєм.